Друзі, всіх вітаю! 21 грудня, 12 годин дня, Одеса на проводі. Зараз я повинна була бути в Кірхі на відкриття різдвяного ярмарку, але я знаходжуся в Преображенському сквері біля зоопарку. Що сталося? Сьогодні в Одесі сталося жахливе ЧП в Одеському зоопарку. Працівник пішов годувати леопарда, леопард якось почав вести себе агресивно, покусав того чоловіка, зняв з нього скальп, там якісь страшні пошкодження, пишуть телеграм-канали. І почав бігати територію зоопарка. Визвали поліцію, і поліція застрелила цього леопарда. Це якийсь то жах, як фільм жахів дійсно, да? Ще цього нам не вистачало. І це при тому, що в Одеському зоопарку це все коїлося, зоопарк, який я дуже люблю, і директор цей мені дуже симпатичний, я вам про це неодноразово казала, все себе вже не Ну, я бачу, що зоопарк працює. Зараз підійдемо, дізнаємось, можливо, це взагалі якийсь фейк. Ну, хоча таким не жартують. Мені взагалі, я не знаю, був такий настрій піднесений, дійсно. Я очікувала, коли я вже піду на цю кірку, різдвяний ярмарок, все вже в предвкушенні такому була. Тут ця новина, і мені так шкода цього працівника, от як так, людина, боже, жах якийсь то, з такими страшними пораненнями, і скальп зняв, пишуть, і все. Потім і директора зоопарка шкода, це ж, ну, якось за все відповідає директор. Напевно, що були не соблюдені якісь там міри безпеки. Жах, я в шоці, я просто в шоці. Ну, ходімо, підійдемо, запитаємо. Зараз я йшла, я нічого не бачу, ніяких не автівок там, що, знаєте, чи поліція, чи якісь там автівки, щоб того леопарда десь повезти, чи... Ні, нікого немає, нічого підозрілого, і я як бачу, то зоопарк працює. А ми сьогодні прочитали, що у вас сталося ЧП. А ви можете якось прокоментувати?
І що? Я?
<laughs> Ви ні?
<laughs> Я не в курсі взагалі нічого.
А є? А, ви не в курсі.
Ну так. Я тут стою, що я знаю. Я ж не ходжу по зоопарку.
Ну, ви працюєте сьогодні все.
Ну, я працюю, вже працюємо, да.
Растя, там...
Зайчик, нельзя тобі, зайка, туди.
Растя.
Нельзя. Нельзя, моя хороша. <laughs>
А є хтось з адміністрації?
Це туди вам, до тих воріт.
З цієї сторони?
Де раніше був вхід старий, це туди.
Ага. А, ну, добре, дякую вам.
Якщо хочете щось, то туди. Да, будь ласка.
Растя, пішли. Ну, чоловік той живий працівник ваш? Да. Йому скорішого одужання. Це страшно дуже. І ми любимо ваш зоопарк, і ми з теплими намірами. Пішли. Ну, підійдемо зараз на інший вхід, можливо, там нам хтось прокоментує. Ну, які тут коментарі? Сталося таке ЧП, і зараз ми спілкуємося от в сім'ї, там з Таня моя підключилася до цих, а Таня є моя волонтером для тваринок, тому вона багато про них знає. Вона каже, що, скоріш за все, що ця поведінка спровоцирована вибухами, постійними вибухами, тому що теж оці нерви слітають з катушок, і там вже вона неконтрольована стає поведінка тварин. Вони можуть будь-якому, якийсь та тригер. Щось хлопнуло, щось не знаю, щось було не так, тваринка стає агресивною. Боже, жах. Добрий день. Добрий день. А є хтось з адміністрації? Я хотіла б, щоб хтось може прокоментувати, що сьогодні сталося. Бо ми читаємо новини і переживаємо за
Не, на жаль, пока никто не может, директор трошки занятый, он есть на месте, но занятый, и он позже сам обратится и прокомментирует произошедшее у нас.
сам я. Так.
Официально, да, то есть как бы звернеться з
Так. Добре, дякую вам.
информацией о том, что у нас произошло, поэтому сейчас.